Сьогодні, 4 серпня, Україна вперше святкує День Національної поліції. Привітали та вручили грамоти тим, хто успішно пройшов переатестацію та поповнив лави охоронців порядку, заступник міського голови Вадим Савчук та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кам'янець-Подільського відділу поліції Ігор Кшемінський. Долучився до вітальних слів голова спілки ветеранів органів внутрішніх справ міста Кам'янця-Подільського Іван Перунський.
Сама приємна нарада в році чи так, чи ні, що нікого не будуть запитувати за роботу, хто що зробив, а будуть тільки хвалити і розказувати приємні гарні речі. Так? Перш за все хочу вам прочитати поздоровлення голови Національної поліції. Шановні друзі, позаду перший рік роботи Національної поліції, перші кроки такі нелегкі, але такі потрібні правоохоронній структурі нового зразка ми вже зробили. Сьогодні важливо підвести перші підсумки нашої спільної роботи і разом подивитися в майбутнє. Яким був цей рік? Чи був легким? Однозначно ні. Так, у нас були помилки багато, але й багато досягнень. Цей рік став тим міцним фундаментом, на якому ми цеглина за цеглиною будуємо нову поліцію оновленої України. Звичайно, є люди, які скептично ставляться до нашої роботи. Однак майже половина держави повірила в нову поліцію і нашу здатність слугувати суспільству. І цей факт суттєво збільшує рівень нашої відповідальності перед людиною, суспільством і державою. Пам'ятайте, що від нашої щоденної, часом рутинної роботи залежить майбутнє кожного українця, а відтак і нашої держави в цілому. Зі святом, з повагою, голова Національної поліції Фатія Деканоїдзе. Також про нас пам'ятає наш командир і теж прислав вітання. Керівництво Головного управління Національної поліції Хмельницької області, я особисто сердечно вітаю вас та особовий склад органів поліції з першою річницею створення Національної поліції. Цей святковий день прийміть наші найщиріші побажання добра і злагоди, великого людського щастя, міцного здоров'я. Нехай віра в краще вселяє бадьорість, підтримує в нелегкій службі, додає сил та повагою, начальник генерал поліції третього рангу Микола Олександрович Семенишин. Ну, ви знаєте, що я працюю з 1 березня. Мені дуже приємно працювати в такому великому колективі. Від себе особисто вам також дякую за роботу. Ми спрацювали в нашому місті, в такому великому, гарному місті, яке є перлиною Поділля, та і не тільки Поділля, а всієї України. Ми підтримуємо громадський спокій, громадський порядок. Люди в нас вірять. Теж вас свято, всього вам самого найкращого.
Доброго дня, шановні працівники поліції. Сьогодні, як ніколи, на вас покладені важливі завдання по збереженню життю та здоров'я наших громадян, в першу чергу громадян нашого міста.
І ваше особисте свято, річницю створення поліції, від імені міського голови Михайла Сімашкевича надзвичайно приємно привітати і висловити щирі слова вдячності за ту нелегку роботу, за той нелегкий час, який разом з вами ми працюємо, за ті реформи, які, може, хтось скептично до цього відноситься, але все, що робиться, ви знаєте, що робиться на краще. Є кадри, які вже працюють не один рік в органах і знають, як нелегко сьогодні в тій кількості, які є, обслуговувати наше місто для того, щоб воно було безпечним. Кам'янець-Подільський завжди претендував, особливо останні роки претендує на величезне туристичне місто. Сьогодні Кам'янець відвідує тисячі іноземних туристів, величезна кількість заходів відбувається. Але абсолютно цих речей не було б, якби не було вашої підтримки. Ще раз хочу вам за це подякувати, незважаючи на потреби в кількості, яка сьогодні вкрай необхідна вам. Ви все-таки забезпечуєте громадський порядок в місті. Місто спокійне, безпечне, діти задоволені, і ми, як громадяни міста, від цього щасливі.
Відповідно до розпорядження міського голови за сумлінне виконання обов'язків з охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку в місті та з нагоди Дня Національної поліції України нагородити почесними грамотами виконавчого комітету міської ради Кшемінського Ігоря Сігізмундовича, підполковника поліції, тимчасово виконуючого обов'язки начальника
Ви знаєте, що від керівника багато.
Крижанівського Антона Васильовича, старшого лейтенанта поліції, слідчого слідчого відділення.
Служу українському народу.
Столяра Олександра Анатолійовича, майора поліції, начальника сектору реагування патрульної поліції номер 4.
Яке тільки рік становлення, ну, це дуже почесно, дуже історично так от все. Але серед нас також знаходиться ще одна поважна людина, це голова нашої ветеранської організації міліцейської. Ми надіємося, що колись і буде поліцейська ветеранська організація, так? Ну, це буде через довгий час. А поки він хоче сказати, Іван Васильович, нам декілька слів і поділитися тим опитом, побажання сказати для нової національної поліції.
Шановні колеги, я не побоюсь сказати те слово, що колеги, тому що ми, ветерани та пенсіонери, от, завжди йдемо в ногу з діючими працівниками поліції. Вітаю вас з першою річницею. Ви вже стали на ноги.
Потрібна трошки ще підтримка як держави, так і громади. От. І я думаю, що нова поліція, в якій повірила більша кількість нашого населення України, вона покаже своє обличчя то якістю роботи. І все залежить від того, від дії працівників поліції. Перш за все, вся робота, яка будується, понімаєш, повинна бути для людей зрозумілою. І люди потягнуться до поліції.
Редакція газети «Вечірній Кам'янець» ще раз вітає тих, хто завжди на сторожі справедливості та безпеки українських громадян. Бажаємо мирного неба, спокійних трудових буднів та гідної заробітної плати.